Серпень, мліють трави на осонні, ловить муха на фіранці тінь. У степах, як буйногриві коні, колоски гойдають височінь. Пахне сіно і прив'яла м'ята, пестить сонце соняхам чуби, яблука чекають свого свята, щоб до церкви в кошику йти. Серпень, ще сюркочуть коники суїту, між житами шурхає коса, хтось складає колискову літу, до грушок занадилась оса. Тихий сум і спека монотонна припікає, смажить серпень хліб, тільки мальва, як з картин Мадонна, пахне медом, загубивши німб. Гріють боки гарбузи пузаті, чорнобривці серпню шиють стрій. І космею вільні волохаті бережуть ключі од літніх мрій. Стигле сонце з бурштину і меду щедро маже дні у карамель. Серпень, серпень, що там попереду? Літній спомин, жовта акварель.